Друзі, знайшли такий, з донькою ходимо в супермаркеті, акація Саудовська Аравія. Продають двісті п'ятдесят грам, коштує сім дев'яносто сім доларів. Ну, канадські, зрозуміло. Такі. А отакий той же самої фірми, де там квітне вся пустиня, всюди е, нафта, і коштує квітковий дев'ять дев'яносто сім.
Квіточний.
Уявляєте ціни?
І скільки там грамів?
Тут п'ятсот грамів. Пів кіло. От така акація. Брали ми додому. З нашою акацією не зрівняти, наверно. Очистили квітковий мед і продають як акація. Нема ні аромату акації, як у нас натуральна акація, нічого. Зайдемо ще в інші супермаркети, подивимося, який там є мед. Тут є інші ще меда і канадських виробників, але вони то таке.
Ми в Валмарті тут зараз.
Да. Друзі, от прийшли ще до іншої е, полиці. Тут от є такі меда, цінні меда, як манука. Бачите, він написано тридцять процентів. Це додали сюди в інший мед тридцять відсотків меду мануки. Отак він. Заклеїли, подивитися, хоч по цьому неможливо. І коштує, коштує він чотирнадцять, ну п'ятнадцять доларів за отаку п'ятсотграмову баночку.
От.
А де сто процентів манука, ну і,
Є ще більше. Це не сто відсотків, це сто е, М Г О, це е, антибіотик, котрий є в мануці, стільки його там є. Є і більше, але тут не продається.
ага, коштує двадцять два дев'яносто сім, бачите. Теж ми брали, але не такої брали мануки. Ну, нічого я у ньому такого, щоб можна було восхищатися медом. Нашу коріандр або акацію, коли візьмеш, набагато смачніше, але по лікувальним свойствам я не розумію, чим вона. І отакі є меда, це, це канадські меда, п'ятсот грам, шість дев'яносто сім.
Це канадські.
Ось.
Є ще отакий крем-мед, це теж крем.
Є крем меда шість сімдесят сім і отакий є шість двадцять вісім, теж медвежонок. Це наш канадський мед.
Є ще отакий. Органічний, написано квітков...
Це, це от квітковий органічний натурал.
квітковий. Ні, написано Амбер. Я не знаю, що це таке. А ну, звідки? Він у нас з Канади.
Це канадський мед, бачите, але пластик. Пластик є пластик. Не знаю, ми його не куштували, не можу сказати. Це крем-мед, теж наколочено, намучено, але коштує десь дев'яносто сім пів літра.
Так.
Це ось теж квітковий мед.
Один шарик чекаємо.
Один шарик, а іншого не дочекаєтесь. Ми вже з донькою перевіряли.
Да, ми стільки вже перевіряли, перевіряли.
Да. Мануку заклеїли, щоб неможливо було перевірити. Цим. Ну і тут, от бачите, таких от вісімнадцять дев'яносто сім, два кіло. Квітковий мед, тут, мабуть, і рапс, тут все намішано, розігріто і подано до використання. Ну, підемо іще в інший супермаркет.
Оце в нас місцевий.
Місцевий виробник, це наш новоскотівський, бачите, теж порозливали. Ну, якщо чесно признатися,
Ми були на його пасіці, є відео.
були, є відео у мене з його пасіки, але я декілька разів запитував, як провірити. У нас не провіряється. Надо вам, давайте в лабораторію перевіряйте. Але ну, це такий розігрітий, видно зразу. Пів кіло коштує вісімдесят сімдесят шість, а кілограмова стоїть, коштує п'ятнадцять тридцять шість. А такий розігрітий мед, він уже, уже осадок починається.
Ми перевіряли, теж немає.
Але як більше постоїть, то знову сяде. Друзі, ну от іще прийшли ми в інший супермаркет Манука. Бачите, тут інший виробник.
Ні, ці, це те ж самі. Точ-точ.
Ті ж самі, да?
Так, так. Там
Також мед е, сідає, не знаю, як він повинний сідати чи ні у Мануки. Ну, ми брали, він у нас іще, е,
ми іншої фірми брали.
ну, інша фірма, але цей коштує двадцять один двадцять дев'ять, а цей, е, типа скидочний, да?
Обидва на скидці.
А, обидва на скидці. Там у Walmart там дорожче він, але тут скидку зробили тринадцять вісімдесят дев'ять і двадцять один дев'яносто сім. Ну тут всього тридцять.
А тут ще один був, зараз немає.
Е,
Там п'ятсот п'ятдесят було. І він коштує майже тридцять чотири долари.
бачите, яка ціна. Ну, це квітковий мед сім п'ятдесят, це інші меда, бачите.
Такий. Ось тут ще є.
Тут меда є все, виробники канадські, клевер, бачите.
Це, це з е, клеверу. Клевер. А оце, а оце з гречки.
Оце гречаний мед, бачите, я не бачив ще. Перше бачу, але теж канад...
Давайте перевіримо.
канадійський, ну його тут ми не побачимо.
Такий чорний, нічого не видно.
Ну, гречка натуральна, бачите, п'ятсот грам коштує дев'ять сорок дев'ять.
Канада.
А цей чому він такий? Із чого він?
А, він як е, написано, що желе. Мед желе.
Мед желе, ну, мабуть, не знаю, з чого він. Але коштує чотирнадцять дев'яносто дев'ять дорого.
А тут мед з куркумою, з добавкою вже добавили.
Це добавка куркуми, бачите, триста п'ятдесят грам, а кор-, за куркуми коштує сімнадцять дев'яносто дев'ять. Да, ціни, от би хоч би один такий мед та в Україну, щоб наші виробники меду, хто займається, ну, я маю на увазі бджолярів, щоб по такій ціні хоч один раз у п'ять років продавали.
То да.
Тоді б у вас були гроші.
Це органічний ряд, ще є один, ще є два ряди.
Це органічні меда, так рахується. Тому такі ціни. Є там в іншому місці, але там ціни трошки нижче.
Зараз покажемо.
Зараз підемо в інше місце. Друзі, ну от іще на іншій полці.
Це інтернаціональної їжі ряд.
Це, да, це мед акації, але з Німеччини. триста сімдесят п'ять грам коштує практично тринадцять доларів. А оце лісний мед. Серега, може ти там його виробляєш? Бачите, темного кольору. Не знаю, ми на смак не куштували, але акацію цю брали. Нічим не відрізняється від попереднього, що я вам показав, що з Еміратів там. Ось така.
Отут ще є якийсь. Ось.
Ну, тут іще є чи
Я не знаю, скільки, звідки треба подивитися. Він у нас буде з...
з Європи.
з Греції.
От греческий мед теж коштує, але тут один кілограм коштує дванадцять дев'яносто дев'ять. Ладно, попробуємо дома на смак і скажемо вам. Ось, бачите, манука, манука вісім сорок дев'ять, але у неї
Оцю ми брали.
Вона не, не зрозуміла. Ну, ясно, що не з Нової Зеландії. Коштує вона вісім.
Ні, чого, вона, вона була з Нової Зеландії, по-моєму.
Але тут не написано. Тут знову це канадські меда.
Канадський.
Ціна нічим, нічим не відрізняється від інших.
Оце ще є прикол в канадських. Вони додають чилі перець в мед. Тут чилі, а тут хал, е, халапеньо і ананас.
Бачите, додають, накаламутили аби що. А ціна одинадцять доларів. Так що мішайте. Побільше мішайте халапені, там, побільше перцю красного, і буде вам ціна отака у вас рости в Україні.
І от ще мед є. Он.
Це, ну, ми їх не, не вивчаємо, але Канада, бачите, клевер і квіти.
Квітковий. Квітковий кловер
А це е, крем-мед.
крем-мед.
Будемо вдома куштувати.
Скажемо,
Взяли гречки все ж таки покуштувати, яка ж вона гречка
канадська.
насправді, канадська гречка. Ми їли канадську гречку з острова, але покуштуємо, що це. Дома добре прочитаємо, відкіля вона, і потім вам розповімо. Друзі, от ще зайшли в один із супермаркетів, отакий появився мед з Молдови квітковий.
Із Молдови.
Один кілограм коштує, був дванадцять дев'яносто дев'ять, зараз одинадцять дев'яносто дев'ять.
Тільки завезли.
Да. Але не знаю, їх тільки три, три штуки.
Три.
Тут завозять у нас і, бачите, молдавські семечки, кондитерка, і рошен є, різні є.
Сімки з мол... З... Тут рошен, і грічка, і боржомі є.
Але гречка, боржомі, дивіться, які ціни. Але ми по меду. То інше. Тут є наші і, і варення, олія є, і в іншому магазині і огірочки є, і морковка є, і капусточка, все.
І варення, і олія он є. Я показала в минулому кадрі.
Да, от черешня є, чаї наші є.
І чай наш є.
Різний зараз завозиться з України, тому що працює комерція,
Так, а ще один з великих е, магазинів в Канаді написав, ну, зробив, е, ні, не рекламу, підписав договір з Україною.
реклама. А, договір, да, з Україною на поставку українських товарів.
Так, і в Торонто є,
Так що дивіться там, бджолярі, може ви проб'єте собі канал. Все ж таки ціни тут у нас Для вас би були дуже гарними, дуже.
Так.
Я сам розумію, як це продавати чи за два долари, чи за три, чи чотири долари. Це було б вам краще. Я вам бажаю тільки удачі. Дома покуштуємо, вам розповімо. Друзі, ну от і приїхали ми вже додому, щоб покуштувати мед.
Мед.
Який?
Канадський. Це, е, е, як називається?
Гречка.
Е, гречаний канадський. Е, цей п'ятсот грамів коштував десять доларів десь.
десять.
Це акація з Саудовської Аравії. Біла акація двісті п'ятдесят грамів сім дев'яносто сім. І мед манука, він, по-моєму, з, він з Австралії.
Мед.
Австралії.
Нова Зеландія чи австралійський, да?
Ні, Австралії, австралійський. Е, майже двадцять три долари. Тут, е,
Ну, ми вам показували там, де яка ціна їх.
так, десь п'ятсот грамів, я думаю.
Да. Да.
А, триста сімдесят п'ять грамів.
Навірно, будемо розкривати і починати з акації, тому що він такий самий нейтральний мед. Покуштуємо його. Смачний. Вологость, мабуть, низька зовсім.
Так, смачний.
Смачний. Водичкою чуть-чуть зап'ємо. Хто там ходить по базарам, коли шукає, так ви, якщо один мед якийсь попробували, покуштували, то інший треба вже водичкою приходиться запивати, щоб е, відчути різницю медів. От зараз донька поставила, подивимося, кажуть, якщо натуральний мед, то піднімається два шара.
Он іде другий, я думаю.
Один великий піднявся, а другого, звиняйте, немає.
А другого немає.
Бачите? От так.
Та ні, а ні, тут то не шарики.
Немає.
Немає.
Пробуємо мануку, саму дорогу. Ну, були ще інші дорогі. Скільки там? Е, тридцять три.
тридцять три це теж манука, але...
А ємкість така.
Така, але там її не б-, не було на поличці, ми показували.
Уже розібрали.
Там п'ятсот п'ятдесят ем ге о.
Або за... А, ось, іде, іде, іде. Ну, бачите, уже він мед сівший. Уже не
Такий.
такий, як акація, але він сів. Я, звісно, про нього багато читав, що він корисний, лікувальний, але В якому він стані повинний бути.
Ми один покупали, він на смак був як перга, а цей в, в нього якийсь другий смак. Інший.
Ну, мабуть, натуральний. Бачите, як горло дере. Акація нічого не було. Попробуємо зараз. Е, ні, гречневий, гречаний мед.
Гірчичний. Ні, гірчаний.
Це канадійський, може, з острова якого?
Принца Едуардо.
Принца Едуарда, там дуже багато гречки.
Пахне як гречка.
От, да, пахне дуже, дуже гарно пахне.
Угу, угу. Це гречка, сто процентів.
Теж темний, бачите, який темний. Не то, що тут а, наліпка це така. А я ось збоку показую вам.
Це гречаний сто процентів, бо ми куштували, куштували такий же на смак.
А ну, подивимося, як він, кажуть, повинно раз і підриватися струя. Да, бачите, як підривається. Ну, будемо вірити, що більш-менш натуральний цей, я не можу сказати, акація чуть-чуть відлічає, відрізняється від нашого, але ох, смачний, да?
Смачний дуже.
Дуже смачний. М-м-м.
Дуже смачно, так.
Дуже смачний. Мені більше всього сподобався гречаний.
Оце, оце найкращий.
А ну скажіть, які вам меди
Подобається.
подобаються? Гречаний, акація чи цей. Ми, звісно, вдома вживали завжди акація і коріандр. Але тут таких медів поки не бачили ми. Акація буває, колір тільки такий, жовтуватий, у нас зеленуватий був. був. М-м-м.
Цей найсмачніший, дуже смачно.
Смачно. Да. Якщо хто в Канаді дивиться, шукайте такий мед, дуже смачний. Яка користь, не знаю, але бажаємо всім, всім міцного здоров'я. Будемо чаї ганять з медом. А ви не забувайте підписочку і ставити вподобайки.
Ставте лайки. Пишіть коментарі багато.
Багато коментарів пишіть по поводу меду, що ви бачили, що ви знаєте, деякі ціни.
Та діліться відео з друзями, щоб більше переглядів було.
Да. Ми будемо вам вдячні.
До побачення!